Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. Милосердний Боже, Отець наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця мати, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогубний, віддаю твою люблячу батьківську руку. Життя Сина Мого і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зрад від усякого полону, укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя, допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб Він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе, допоможи йому завжди пам'ятати. Що життя Його приховане з Христом у Тобі, збережи Його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, дорогий батько, що воля Твоя благоуспішна виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Бог, і поклоняюся тобі. Амінь.